Патріотичне виховання. Козацький рух сприяв формуванню патріотичного духу серед українського народу, виховуючи відданість рідній землі та державі. Сприяння обороноздатності. Сучасні козацькі організації України продовжують брати участь у патріотичному вихованні молоді, підготовці до військової служби та охороні громадського порядку. Таким чином, українське козацтво мало значний вплив на обороноздатність України, захищаючи її від зовнішніх ворогів та сприяючи формуванню козацької державності.
Роль Координаційної ради, Міжнародної ради старійшин, Великої ради отаманів України, які виступили співорганізаторами даної конференції за медійної підтримки газети всеукраїнського часопису «Козацька Україна єдина», для того, щоб з'ясувати деякі питання. Перше питання, яке надійшло до голови президії Координаційної ради об'єднаного українського козацтва, це було, який же висновок бачить Шморгун Леонід Григорович от можна зробити за результатами цієї конференції. Так от, що можна сказати? Ця конференція була присвячена, приурочена до Дня української державності. Так от, як нам зберегти країну, як нам зберегти державу. Ця конференція зробила свій висновок. В ній приймало участь понад 50 учасників. Виступили з доповідями чимало фахівців і військових, офіцерів, генералів, науковців, практиків, які одностайно підтримали такі важливі документи, які були і пропозиції, які були обговорені, висловлені на даній конференції. Так от, Перш за все, це як нам бути із подальшою, скажімо, долею України, коли майже 30% території України окуповано. Ворог постійно наступає, ворог постійно, так би мовити, здійснює, так би мовити, провокації на фронті. Гинуть воїни, гинуть наші кращі сини і дочки. І ми маємо все зробити для того, як козацька спільнота, для того, щоб зберегти територіальну цілісність країни. Я маю звернутися із даним зверненням до всіх козацьких організацій, до всієї спільноти України із цим зверненням, щоб ми змогли об'єднатися на єдиній платформі, об'єднатися не в якусь структуру єдину, а як платформу. Тому ось такий основний висновок. Якщо нам вдасться, так би мовити, створити цю єдину платформу для єднання, використати в тому числі Координаційну раду об'єднаного українського козацтва, яка була створена, заснована завдяки, так би мовити, одному із лідерів козацького руху Калиняком Віталієм Петровичем і мною, як головою Міжнародної ради старійшин українського козацтва, для координації і поступового об'єднання козацьких і інших проукраїнських організацій в таку єдину козацьку громаду, козацьку спільноту. Ось такий основний, я би сказав, висновок даної конференції.
Анатолій Григорович, які наслідки можуть бути, якщо не виконувати, не враховувати законів наших предків, козаків і закони теперішні згідно Конституції України?
Дякую. Моя думка, наша думка, а я відношу себе до науково-практичної спільноти, до свідомих українців, які розуміють, що сьогодні які виклики стоять перед Україною, перед нашою країною, перед нашою державою. І тому скажу наступне.
В природі існують два типи законів. Природні закони, тобто закони Божі, природні, і закони, які творять, які формують, які приймають парламенти, уряди різних країн. Так от, це дуже проста, як кажуть, істина. Якщо закони, які приймають уряди, парламенти, вони не корелюються, не відповідають законам природи, Божим законам, значить, немає розвитку тієї спільноти чи цієї країни, яка розвивається, якщо можна сказати. Так от, що можна сказати про 30 з лишком років незалежності України? Отримали в спадок від колишнього Радянського Союзу країну, певну країну, яка потребувала певних змін, певних законів, які відповідали викликам становлення, створення суверенної, незалежної країни. Але я і товариство, з яким я працюю, спілкуюся, визнає, що якраз ці закони, ті нормативні акти, які приймалися за цей період, переважна більшість не відповідає природним Божим законам, і тому, в тому числі, ми прийшли за 30 з лишнім років до кровавої війни, до знищення багатьох десятків тисяч наших людей, покоління, яке мало будувати, розвивати країну. Мільйони людей сьогодні за межами нашої країни. І тому йде обезземелення, йде опустошення територій України. Ви подивіться, тільки за період 30 років з лишнім. Сьогодні офіційно у нас десятки тисяч мертвих сіл. Ось чому сьогодні ми стоїмо на порозі таких викликів, як нам вийти з цього положення. А з цього положення ми можемо вийти тільки, якщо врахувати наші надбання наших предків, наших славних представників козацьких організацій, Якщо нам врахувати Конституцію Пилипа Орлика, першу, найпершу в Європі демократичну конституцію Пилипа Орлика. Свого часу ми ініціювали від таку ініціативу обговорення в суспільстві ще до війни від Конституції Пилипа Орлика до Конституції, нинішньої Конституції, яка має бути прийнята для того, щоб виправити ситуацію у країні. Дуже, на превеликий жаль, маємо констатувати, що в 90-му році, ви всі пам'ятаєте, коли 52 мільйонна країна виступила і була прийнята Декларація про державний суверенітет. Уявіть собі, це волевиявлення нашого народу, побудова суверенної незалежної країни на принципах створення системи народовладдя. Я не буду вдаватися, що ми спотворили у цей період. Створили, так би мовити, небачення, так би мовити, олігархічний, клановий такий механізм або олігархічну кланову систему, яка виснажила, вимусила мільйони людей покинути, так би мовити, територію нашої славної країни. І це призвело до тих наслідків, які ми сьогодні маємо. Як сьогодні зберегти суверенітет, як зберегти цілісність нашої країни. А висновок є зробити перезавантаження, значить, на принципах декларації про державний суверенітет, які чітко були закладені, що все будується на принципах становлення системи народовладдя. І ми все робитимемо, в тому числі і наша конференція, яка відбулася 18 липня. Ми зараз плануємо поетапно наступний, наступний, наступний етап обговорення, залучення суспільства, суспільної думки до того, як провести перезавантаження, а повернутися до витоків наших дідів, прадідів, І до тих надбань, які мали і які маємо в недалекому минулому, я знову повертаюся до декларації про державний суверенітет. Ось ми це, я вірю, ми знаємо іншого шляху для того, щоб зберегти країну, щоб вона розвивалася, іншого шляху ми не вбачаємо. Якщо у нас не буде міцної армії, якщо у нас не буде на перше місце почесними професіями вчитель, науковець, лікар, у нас не буде держави. І якщо не буде в центрі всього, про яке я говорив, людина, пересічний, простий українець, громадянин України, який виступає і вболіває за свою сім'ю, за свій двір, за свій кооператив, за свою громаду і за свою спільноту. Не буде, так би мовити, якогось позитивного результату. Тому я якраз і про це кажу, що наступні, так би мовити, зараз з ініціативи Бойове братство ініціює, скажімо, такі разом із козацькими організаціями, з Координаційною радою, з Міжнародною радою старійшин українського козацтва наступне таке зібрання 19-го, там, скажімо, серпня чи там інший період, потім 26-го на базі, так би мовити, товариства знання, тобто питання об'єднання, створення єдиної платформи і перезавантаження, так би мовити, принципів державотворення, як я вже говорив, на принципах створення, становлення системи народовладдя. Ось іще міг би до цього додати те, що я сказав. І всі будь-які інші організації, з якими ми співпрацюємо, які укладаємо угоди із науковими, із, скажімо, кафедрами університетів, військовими кафедрами університетів. Тобто це питання зміцнення обороноздатності – це на даний момент одне із ключових.
Анатолій Григорович, скажіть, будь ласка, останнє запитання, що для України є на даний момент головним?
Ну, на даний момент, на даному періоді історії, звичайно, це збереження людського потенціалу, збереження людей, українців, громадян України на цій богоданій землі, на цій богоданій території. Тобто зберегти нам людський потенціал. Все зробити для того, щоб люди, українці, які народилися, і громадяни України, які народилися на цій землі, щоб вони вносили свій вклад у повоєнну відбудову України і у розвиток цієї країни, щоб ми не були якимись прохачами у вільному, демократичному і невільному світі прохачами, а навпаки були прикладом, піонером у подальшому розвитку людського суспільства. Я вірю, я знаю, що це буде. Це буде, але для цього потрібно єднання. І, як поетеса сказала одна наша козацька, отож, брати і сестри, в єднанні сила, і тільки в єдності народ, а якщо ні, це кусень мила, з якого піна, срам, розброд. Єднаймося, брати і сестри. Слава Україні! Дякую.